Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про таку дуже відому речовину, як прополіс. Прополіс – це речовина, яку збирають медоносні бджоли із бруньок рослин. І це така клейка речовина, завдяки своїй клейкості вони використовують її як ущільнювач, вони заклеюють щілини у вулику. Крім того, це природний антибіотик, і прополісом бджоли обробляють соти для, перед тим, як закладують туди яйця маток для вирощення нових бджілок, обробляють льотки прополісом бджілки. Ну, а людина, знаючи такі от властивості, використовує це як природний антибіотик, тому що прополіс, відома його активність проти більш ніж ста вірусів, бактерій і грибків. Крім того, в складі прополіса десять вітамінів, є сімнадцять амінокислот, ну це дуже широкий спектр, тобто це така речовина, яка для, на організм впливає дуже в широкому спектрі. І завдяки цьому такі от і антибактеріальні дії прополіс використовують для лікування проблем із ротовою порожниною, виразки шлунку, гастрити лікуються прополісом. Тому що ну, ми знаємо, що в більшості випадків гастрити виникають на бактеріальній основі. Також він зміцнює кістки і суглоби. І виражена антибактеріальна і протизапальна властивість прополіса дозволяє його використовувати при різних захворюваннях простудних, зокрема. Тому, як завжди, говорю, що ці настоянки, вони не містять спірту і цукру. Тому така от широка, широкі лікувальні властивості у поєднанні з тим, що тут немає спірту і цукру, дозволяють використовувати прополіс і діткам, і дорослим, і тим, хто хворий на цукровий діабет, і по якимось причинам, хто не вживає алкоголь. Тобто це дуже розширює коло людей, які можуть використовувати цю речовину. Ну і крім того, прополіс має загально зміцнюючий і протипухлинний ефект, знімає судинні спазми, виявляється, він знижує і артеріальний тиск, сприяє виведенню холестерину. Це також дуже важливо для судин, для наших, виведення зайвого холестерину, не корисного, а шкідливого. І сприяє кровотворенню та жовчовиділенню, і покращує травлення. Така от природня речовина, яку ми маємо можливість вживати і оздоровлюватися. Так що спектр використання широкий, продукція якісна, вся сертифікована. Тому звертайте увагу на рослинні препарати і на рослинні антибіотики. Тому що, ну, мабуть, недалеко той час, коли у нас вже в аптеках не будуть продаватися антибіотики. Я не знаю, до речі, чи зараз продаються антибіотики без рецептів, тому що вже дуже давно не купую антибіотиків.
Рослинні препарати, які дозволяють нам оздоровлюватися. Будьте здорові, щасливі, турбуйтесь про себе, любіть себе, своїх рідних. Всього найкращого всім!